Сьогодні ми приймаємо наших норвезьких друзів черговий раз і завдяки керівнику Коломийської організації, громадської організації міста Коломиї спільно Сергію Поспєлому в нашому медичному закладі. Це вже не перший їх візит в наш медичний заклад. Завжди вони приїжджають до нас з допомогою і з виробами медичного призначення, і з апаратурою. І сьогодні черговий раз вони привезли до нас допомогу. А також ми їм вдячні за пропозицію сформувати список необхідного обладнання, необхідних виробів медичного призначення для нашого закладу, які вони допоможуть нам закрити, тому що потреб у медичних закладах є завжди багато, обладнання поновлюється, дещо виходить з ладу, і завжди допомога нам така є актуальна.
I come from uh, Tromsø, which is the more most northern city in Norway.
Я з найпівнічнішого міста Норвегії, і наша організація вже працює два з половиною роки. Ми допомагаємо, забезпечуємо військових України машинами, допомагаємо будинкам дитячим, а також реабілітаційним центрам.
But our work is basically uh, to provide cars and uh, goods for um, mm, soldiers.
Я вже третє в Україні, і кожного разу я з нетерпінням чекаю наступної зустрічі.
This is the third time I'm in Ukraine, and uh, I'm always longing to come back because I'm very well received here by uh, both uh, military and organizations, and we also have friends here.
Незважаючи на всі труднощі, які теж лякають нас, пов'язані з війною, кожного разу я дуже рада повернутися в Україну, адже я дуже маю багато друзів, особливо серед військових і серед волонтерських організацій.
So uh, uh, I, um, I have a good experiences. Of course, there are challenges.
В Калуші у нас велика родина, і в Калуші в мене є родина.
Some
Ми з ними спілкувались, показали, що треба подопомагати. Ми приїжджали, нас гарно зустрічали, зустрічають гарно норвежців, і ми так співпрацюємо.
Також ми спілкувалися з нашими друзями і дякували їм за те, що вони допомогли нам отримати потужний генератор для нашої Калуської енергетичної компанії, який допоможе нам в разі вимкнення світла забезпечити місто водою, водовідведенням. І я мала честь сьогодні від імені міського голови вручити їм подяки за те, що народ Норвегії і їхні громадські організації залишаються небайдужими і підставляють нам дружнє плече в часі війни.
other European countries to increase aid for Ukraine.
Норвегія має ресурси, і я буду старатися заохочувати наш уряд допомагати Україні, враховуючи всю потребу і враховуючи наші можливості, які є величезними.
It is really needed, and uh, Norway is a rich country. We have resources, and uh, we can give more.